Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю вас усіх з Днем Незалежності України. В цей день я би хотів побажати кожному з вас миру, мирного неба над головою, спокою, благополуччя, благодаті і всього того, що треба для того, щоб Україна процвітала. І в цей день я би хотів зробити такий досить особливий розклад, подивитися, що чекає Україну до кінця року. Я би хотів на циганській колоді карт зробити циганський хрест, подивитися, що мені покажуть карти. Нещодавнє минуле, теперішнє, майбутнє. Верхній ряд – те, що є видиме, те, що є очевидне, те, що є приховане. І остання карта – це висновок. Тобто до кінця року що буде відбуватися? Нещодавнє минуле – карта грошей, збройна, фінансова допомога – це хороша карта. Тобто ця карта говорить про те, що нещодавно Україні почали активно допомагати. Актуальне теперішнє – карта старої дами, карта мудрості, карта досвіду, карта якихось пройдених уроків, зроблених висновків. Майбутнє – це карта сюрпризу. Хороша карта, позитивна, ще дуже багато позитивних перемін буде відбуватися. Дивимося те, що є видиме. Карта лікаря. Така трохи тяжка карта. Карта, яка говорить про те, що, можливо, є якісь загрози життю, здоров'ю. Ну, це ясно, що зараз відбуваються і бомбардування, і теракти, і так далі. Нижня карта – те, що є приховане. Карта смерті. Погана карта, небезпечна. Тобто ще смертельних загроз до кінця року може бути досить велика кількість. І висновок, чим все закінчиться, закінчення року, дуже хороша карта. Дивіться, як символічно. Тут карта смерті, а тут карта народження, ребенок, карта дитини. Переродження. Тобто я дуже сподіваюся, я дуже хочу вірити в те, я надіюсь, звичайно, я не Господь Бог на сто відсотків стверджувати, що цього року все це безумство закінчиться. І Україна дійсно, як оця от дитина, переродиться, відродиться, тому що це дуже хороша карта, така дитина в яслях на висновок випала. Тобто фінальна карта мені дуже подобається. Я вважаю і я бажаю, щоб так воно і було, щоб Україна переродилася, відновилася і почала своє нове, молоде, гарне, спокійне, головне, спокійне життя. Вітаю вас усіх і бажаю всього найкращого.